3 з 10 дорожньо-транспортних пригод, які трапляються на перехресті, пов'язані з виконанням даного маневру. Цей маневр утворює і провокує додаткові затори на перехрестях. При його виконанні водій ризикує дуже сильно і на водія покладено дуже багато відповідальності. Окрім того, дорожньо-транспортні пригоди, які трапляються, вони жахливі. Це або лобові зіткнення, або жахливі бокові удари. Мене звати Тарнавський Павло, я викладач теорії правил дорожнього руху і експерт платформи «КЕРУЙ». Сьогодні ми з вами поговоримо і розберемо в деталях поворот ліворуч на перехресті. Якщо мова йде про перехрестя регульовані, тобто які регулюються світлофорами стандартними, і також про перехрестя нерегульовані, але дороги нерівнозначні. Тобто ми говоримо про ці перехрестя, де є знаки пріоритету, де в нас є головна дорога і другорядна. Не будемо зачіпати перехрестя, де жодних знаків нема, там мова йде про правило правої руки, але про то згодом. І також не будемо зачіпати тему регулювальника, про це буде окремий відеоролик, тому підпишіться, аби не пропустити. Коротко пройдемось по всіх можливих маневрах на перехресті, які водій може виконувати, якщо це звичайне чотирьохстороннє перехрестя. Найбільш популярний маневр і найбільш безпечний – це рух прямо. Прямо їхати максимально безпечно, особливо якщо перехрестя регульоване і у вас світиться зелений, там навіть не будуть переходити пішоходи. Ви повинні глянути, хіба чи не наближається оперативний транспортний засіб, аби надати йому перевагу в русі в разі необхідності. Наступний по популярності і за, відповідно, безпекою – це поворот праворуч. Їхати на зелене праворуч також не складно. Доведеться оцінити праву сторону, глянути, чи нема велосипедиста, який може їхати попутньо, і також очікувати про те, що з правої сторони мають право переходити пішоходи. Якщо ми говоримо про перехрестя, де ви наближаєтесь по головній дорозі, правила аналогічні. Їхати прямо по головній – прекрасно. З'їжджати з головної праворуч – також жодних загроз, окрім пішоходів і велосипедистів. Наступний за популярністю маневр – це поворот ліворуч. Це поворот ліворуч. І при виконанні повороту ліворуч водій мусить зважати на всі попередні фактори. Окрім того, в нас є зустрічні транспортні засоби. Зустрічні транспортні засоби, які наближаються до перехрестя також на зелений сигнал світлофора, або також по головній дорозі, відповідно, ми з ними якось повинні взаємодіяти, при тому, що зустрічні рухаються на зелений прямо або повертають кудись праворуч, а ми хочемо виконати поворот ліворуч. Тобто поворот ліворуч і основна його небезпека і загроза – це те, що він пов'язаний з виїздом, короткочасним перетином зустрічної смуги. Оця схема, яку я намалював, вона зрештою і символізує поворот ліворуч. Про те, що хтось там їде собі прямо, бо в нього головна або зелене, а ти збираєшся повернути ліворуч. Ти хочеш в нього перед носом отак от проскочити. І, власне, в тому основна й небезпека. Бо раптом ти подумав, що він тебе пропускає, а він не пропускав. Або тобі здається, що ти встигаєш, бо він доволі далеко, а можеш не встигнути. Утворюються також невидимі зони. І найменш популярний, але не менш небезпечний – це розворот на перехресті. Розворот на перехресті, він десь схожий з поворотом ліворуч, але розворот на перехресті – це тема окремого відеоролика, тому сьогодні вдаватись в деталі не буду. Отож, Безпечні варіанти повороту ліворуч на перехресті. Це для прикладу, якщо ліворуч на перехресті головна дорога повертає.
Якщо, для прикладу, головна дорога повертає ліворуч, і ти хочеш ліворуч, то ти просто вмикаєш лівий поворотник, слідкуєш, аби тебе пропустили ті, хто повинні то зробити, бо вони інколи не дуже хочуть, і виконуєш поворот. Все просто.
Або якщо ти їдеш на зелене, але перехрестя перед тобою Т-подібне. В такому разі в тебе немає зустрічних транспортних засобів, ну тобто вони є, але ти рухаєшся згідно з головною, тому вони тебе не хвилюють. Якщо це перехрестя Т-подібне, тоді в тебе просто немає зустрічних, і ти не маєш кого пропускати. Ти дочекався зеленого і повертаєш собі ліворуч.
Зараз будемо повертати ліворуч на перехресті, на дорозі, яка має дві проїзні частини. Вмикаю лівий поворотник, протягую. Перехрестя загалом Т-подібне, тому проблем виникати не повинно, бо в нас нема зустрічних. І все. То я так широченько, в другу проїзну частину розмітка. Тут суцільна, тому стаю одразу в правий ряд. Тобто в лівий, в лівий. Все. На Т-подібних перехрестях повертати ліворуч не важко. Там немає зустрічних, тому це не складно.
Складніший варіант повороту ліворуч – це коли перехрестя чотирьохстороннє і в тебе загоряється зелений сигнал світлофора. При тому світлофор стандартний, нема жодних додаткових секцій або стрілочок. Просто зелений і ти хочеш ліворуч.
Зараз будемо виконувати поворот ліворуч на найпростішому регульованому перехресті. Для початку я займаю крайнє ліве положення, зміщаюся якомога лівіше, вмикаю лівий показчик і зупиняюсь перед розміткою стоп-лінія. Тут найпростіше регулювання дорожнього руху. Тобто на моє зелене загориться зелене в зустрічного потоку. І зустрічні транспортні засоби розпочнуть їхати. Якщо вони їдуть собі прямо або праворуч, у них жодних проблем. Проблема в мене, бо я наліво хочу. Я хочу в них перед носом оце проскочити. Тут варіанти які? В який момент я зможу повернути ліворуч? Можливо, вони підзатуплять, не рушать, і я встигну проскочити перед ними, що мало ймовірно. Якщо ні, мені доведеться протягувати до середини перехрестя, оцінювати зустріч. Там нікого нема. Тому повертаю погляд в лівий бік, чи там пішоходи не переходять. Бо пішоходів також зелене. І можу їхати.
Як діяти в ситуації, коли ліворуч і ти повертаєш, і зустрічний також повертає ліворуч? Це може бути і на перехрестях, де в тебе головна дорога, і на перехресті, де загорівся зелений світлофор і для тебе, і для зустрічного транспортного засобу. Тут є всього лише два варіанти, яким чином два ТЗ, якщо вони їдуть один одному на зустріч і хочуть повертати ліворуч, як їм роз'їхатись. Варіант перший.
Вони можуть роз'їхатись, типу, це називається правими бортами. Це коли на перехресті я поверну отак от, а зустрічний поверне от сюди. Це називається правими бортами, бо це мій транспортний засіб, правий борт. Тут є, відповідно, зустрічний транспортний засіб, його правий борт. Як правило, саме такий спосіб роз'їзду в момент, коли обоє хочуть ліворуч, водії практикують на дорогах міст великих, бо дуже багато машин. Дуже багато машин, там ліворуч хоче повертати не один транспортний засіб, а декілька. Тому другий варіант більш безпечний, але він не дуже підходить під потужний трафік. Це коли водії роз'їжджаються навпаки не правими бортами, а лівими. Це коли один при повороті ліворуч протягує трошки далі і отак от повертає ліворуч, а інший протягує от сюди і повертає ліворуч. Такий варіант більш безпечний, бо транспортні засоби в такому разі в них немає обмеженої оглядовості. Їм добре видно зустрічну, вони можуть орієнтуватись, чи їду я зараз, чи не їду. Але кажу, якщо машин багато, тоді таким способом не вийде зробити, бо водії можуть заблокувати рух один одного, і перехрестя в принципі зупиниться. Тому, як правило, водії готові саме до такого маневру. Але знову ж таки, чітких рекомендацій в правилах дорожнього руху нема і чітких настанов. Тому це називається за спільною згодою. Якщо ви задасте тон про те, що ви хочете роз'їхатись отак от по широкій траєкторії, окей, робіть впевнено, інший водій підлаштується і він зрозуміє, в чому справа. Якщо ж ви бачите, що зустрічний вже почав отут повертати перед вами, ну тоді підлаштовуйтесь під ситуацію. І робіть це шляхом, який трохи менш безпечний, але життєздатний в реаліях великого міста, коли багато заторів.
Так, у нас знову регульоване перехрестя, те саме, але з іншого боку. Тут набагато більший потік транспортних засобів. Вмикаю лівий поворотник. Будемо чекати зеленого для початку. Я бачу, що назустріч дуже багато автомобілів. Дуже багато. Тому план дій наступний. Лівіше я змістився, буду їхати на середину перехрестя. Коли я вийду на середину, оце позаді там стоїть біленька машинка, вона зможе, якщо позаду білий їде прямо, він зможе мене об'їхати. Якщо я не займу крайнє ліве положення або не доїду до центру перехрестя, він не зможе мене об'їхати, буде сигналити і бути незадоволеним. Тому я їду на середину. Так, переді мною біла повертає ліворуч, я міг би проскочити перед нею, але не встиг, БМВ не встиг. Окей, отут зупиняюсь. А то всі наліво повертають, тоді я також поверну. І все. Якщо принаймні два транспортні засоби з зустрічних також хочуть ліворуч, я встигаю перед ними проїхати.
Якщо ж ми говоримо про перехрестя нерегульовані, але там, де є знаки пріоритету, встановлено головна другорядна. Якщо ти рухаєшся по головній і вона веде прямо, а ти хочеш ліворуч повернути, тоді принципи аналогічні, як і зі світлофорами в попередніх вставках.
Так, знову перехрестя і знову будемо повертати ліворуч, але тут ситуація вже непроста, бо головна дорога втікає праворуч, а я хочу ліворуч. Я зайняв крайнє ліве положення, з правої сторони мене можуть об'їхати автомобілі, які просто рухаються по головній дорозі. І тепер я маю під'їхати настільки близько, аби заглянути, чи немає нікого з головної дороги. Нема. Зліва нема швидкої, тому я буду їхати. А оцей дядько на бусі мене має пропустити.
Він побачив, в мене є наліпки навчальний, він подумав, зараз навчальний тупане, і хотів пропхатися, але я не піддався на ту провокацію. Питання провокації інших водіїв, такі психологічні ніби війни на дорозі, коли в тебе нібито є перевага в русі і ти їдь, але тебе ніби не пропускають. Інколи мені студенти жаліються про те, що от я по головній дорозі їду, а вони мене не пропускають. Вони мене не пропускають, не дають проїхати або лякають мене. Це такий вищий рівень майстерності. Примусити пропустити того, хто на головній. Тобто, якщо в тебе нема переваги в русі, а ти своїми діями примушуєш його тебе пропускати, ніби такий робиш якийсь там такий ривок на 2 метри дуже різкий, і він лякається, пригальмовує і пропускає тебе, а ти кажеш йому дякую. <laughs>
Якщо ж ти рухаєшся з другорядної і хочеш перетнути головну дорогу, при тому повертаєш ліворуч, пропускати доведеться всіх. Тому що в тебе є зліва і справа ті, хто наближаються по головній, а в тебе другорядна, ти мусиш їх пропустити. Також в тебе є зустрічні транспортні засоби, які також наближаються до тебе. Вони також на другорядній, але вони ж їдуть назустріч. І тобі доведеться пропускати всіх повністю. Хаос у правилах дорожнього руху, провали іспитів,
Страх водіння. Інструктор нічого не пояснює, курси дорогі, а результату немає. Забудь про це з підпискою на КЕРУЙ. Ти отримуєш всі курси одразу.
курс ПДР, зрозумілі пояснення всіх правил,
Курс паркування, всі види парковок, покроково, без стресу. Курс габарити, впевнене маневрування та відчуття авто.
курс старт, ключові знання для початку водіння,
Щотижневі прямі етери з викладачем ПДР та автоінструктором.
сильне ком'юніті водіїв і підтримка експертів 24/7. Всі матеріали доступні в будь-який час. Навчайся, коли зручно.
Приєднуйся до КЕРУЙ прямо зараз за посиланням в описі.
Як ти міг переконатись, поворот ліворуч – це дійсно небезпечний маневр. Починаючи від того, що тобі треба їхати на середину перехрестя і там зупинятись, можливо. Можливо, чекати доведеться, аж поки не поміняється світлофор. І в тебе буде 1,5 секунди, аби рушити, це дуже мало. І загроза є для твого життя, якщо ти раптом помилишся. Тому проблема повороту ліворуч, вона загальновідома. І спеціально навчені люди стараються вирішити проблему. Вирішити проблему, зробити оцей поворот ліворуч якимось безпечним, якимось чином організувати рух таким чином, аби не було оцього їду на середину з лівим показчиком, стою і чекаю невідомо скільки, мені хтось там сигналить, заглохну двічі, буду стояти посеред перехрестя, заблокую рух інших транспортних засобів. Один з варіантів вирішення даної проблеми – це поворот ліворуч, який винесений за межі перехрестя. Існує такий принцип, коли водій поворот ліворуч виконує, але не оцим методом. Оце класичний Все те, про що ми говорили і я показував, це класичний метод виконання повороту ліворуч. А є не класичний, але дуже безпечний, який тільки впроваджується активно в дорожню інфраструктуру України. В моєму місті за останні 2 роки, 2 роки тому було таких перехресть, де є оцей поворот ліворуч, що винесений за межі перехрестя біля 5, зараз більше ніж 20. Як тільки відбувається реконструкція солідна якоїсь дороги, одразу з'являються оці перехрестя, де є принцип віддаленого повороту ліворуч. Дуже безпечного, але непростого.
І у нас там на світлофорі наступному є знак типу рух тільки прямо, тобто нам повернути не вийде. А треба робити поворот ліворуч за допомогою такої схемки, яка чуть раніше. Бачите, є знак, де дві стрілки туди, одна сюди.
Ага, і над ними.
І над ним оця схема, так.
То треба аж туди трикутником?
Так. Одразу перебудуйтесь правий ряд. Тут розмітка вже дозволяє. Ну, ще трошки треба було протягнути, бо прямо на пішохідному зробив. Гляньте уважно на ту схему, бачите її?
Круг трикутника.
Так. Нам сюди, ага. Відпустіть газ повністю, хай собі просто отак потягнеться туди.
Розворот сильний. Бо я коли їхав цим тролейбусом, я завжди дивився, думаю, ніхрена собі, куди вони їдуть на встрічку.
Так.
Я собі таке думав. Я туди включаю.
Так, включаю правий і от сюди підтягуйтеся. Щеплення зажміть, бо всі стоять, і ми також будемо зупинятись, тому хай просто докотиться. І тепер гляньте, хто вас пропустить. Можу? Так, Опель не в нашій полосі, він сусід з центральної їде, тому на нашу не претендує. Ну от. Але там ліворуч поворот також непростий, тобто не класичне виконання. Ми не їдемо на середину і там не стоїмо. А, типу, за допомогою якогось такого типу гачечка.
Гачечок.
Ну от, зрештою, от він, відпустіть газ. Бачите, на стовбі схема яка?
А, гачечок, ага.
А, що треба ще до перехрестя звернути сюди, а потім різко ліворуч. І таким чином ми потрапимо туди, де хочемо. Ну, типу, якщо ми доїдемо до світлофора, на нас буде діяти знак рух тільки прямо. Тому ми з'їжджаємо тут. Давайте. Угу. Є. Наразі тримаєтесь на трамвайних коліях. Тут, лівий показчик, і нам треба так постаратись стати позаду червоної машини або десь там біля неї, щоб і рух не переконав.
Можу їхати вже, так?
Там Тесла їде, тут зупинюся. Ага, лівий показчик знову. Працює. Окей, і заглядайте туди, нам треба, щоб звідти нікого не було. Тоді ми можемо. Чорний дощ повертає.
Ага, від тих, де машини. Ага.
Ага, окей. Супер.
Ідіот цей пар.
Ну, нічого не зробиш. О, тепер шанс. Супер. І так широко до світлофора. Не спішіть, бо червоне.
А вийшло чи ні? Так як треба.
Що вийшло? Рушити так, що, типу, всі здригнулись, всі дерева?
Ні, але запаркуватися туди, куди треба.
Та, ну ми все робили технічно, все було правильно.
Ура.
І таким чином ми потрапимо туди, де хотіли.
Все, що я хотів сказати і розповісти, я розповів. Напиши в коментах, чи є в твоєму місті, або чи бачив ти отакі перехрестя, де є такий безпечний поворот ліворуч. Постав лайк, підпишись і удачі. З тобою був Павло Тарнавський, викладач теорії правил дорожнього руху і експерт навчальної платформи «КЕРУЙ». До зустрічі!